Доброго ранку. Сьогодні в мене ранок ранній. Я маму провела в невеличку подорож. О, коли повернеться, все розповім. На вулиці такий дощ. В общем, як приїду вже додому, там і зустрінемося. Я вже вдома, на місці. Зараз погода трошки стала кращою, чим ми зранку з мамою встали. Вообще, взагалі такий був у нас ливень, що я думала, що воно вже сьогодні не закінчиться. Ну, воно, правда, я з автобуса прийшла, знову напускався. Я думаю, сьогодні воно таке буде до вечора. От. Так що в місті я скупилася, о, прийшла, зайшла в двір, та ще навіть до двору доходила. Кіт біжить, зустрічає, Лайма плаче, тому що ми взагалі останнім часом, от, я то їздила, от, а мама завжди була у нас вдома. І я не знаю, мама не виїжджала десь із, ой, із, ну, взагалі там, ну, в місто то їздила, а от щоб з села так десь там далеченько, в якесь інше місто там чи що, то такого не було років, навірно, 5-4. <laughs> Так що, ну, то есть постійно хтось був вдома. А сьогодні тут наша <laughs> ці живність осталася без нас, і почалася, мабуть, паніка. Думала, може, кинули їх. Я приїхала, вони були задоволені, отримали смаколики і лежать собі відпочивають. От. А взагалі, як навіть я просто в місто, от буває, поїду, а мама з ними, то мамка вже знає, що я там, автобус уже десь недалеко під'їжджає або що, бо Лайма починає вже плакати. <laughs> А кіт вже сидить біля воріт і жде, бо кожен знає, що йому щось привезуть смачненьке. Так. Ой. А взагалі, ми сьогодні з мамкою зранку попили чаю із бутербродами, і я більше нічого не їла. Тому я йду, приготую щось собі смачненьке, вам покажу, може, і вам сподобається, може, і ви собі таке колись <laughs> приготуєте. От. Так що <laughs> пішла я поїм, бо, не дай Бог, пострадає моя фігура. <laughs> Ну, це все, звісно, жарти. От. Пішла я приготую щось, а там буде видно. Ну, я думаю, що я ні на огород, нікуди не піду, тому що дуже мокро і, ну, такого нічого робити я сьогодні не буду. Та вже й півдня пройшло, якщо вже так казати. От. Горобці літають стаями. От, півдня воно в город як поїдеш, півдня пройде, вже потім раз-два і день збіг. От. Ну, все. Пішла я готувати смачненьке і вам покажу.
Так, я вже на кухні. Значить так, беремо. У мене ось такий лаваш круглий. От, я взяла, ой, зараз скажу, ну, на глаз, може, грам 300 фаршу. Посолила, поперчила. Зараз вріжу туди зелененької цибульки. У мене тут її так небагато, небагато, то я цей. І вкину на оцю, ну там точно, мабуть, грам, та ні, 300, мабуть, немає, грам 200. От, і кину майонезу, та десь чайну ложечку, щоб воно таке було мастке, і щоб яйця не вкидати нічого. Те. От. Так, тоді понадобиться сирок твердий нам, синя цибулька, от, огірочок малосольний. Не знаю, може ще піду цього. Та не може, а піду візьму цього капусту пекінську вріжемо трошечки. Так, ну, для, як ото, знаєте, цю доця пише: "Мама, як ти там?" Я кажу, буду як ото у фільмі "Один дома". <laughs> Знаєте, як ото один залишився, та кажу, буду робити екіпіровку. Ну, я це все, звісно, жартую. Вона знає, що я так люблю там пошутити, <laughs> пожартувати, точніше. Так, ось такий він. Зараз я опущу камеру, щоб ви бачили. Так, ось така маса в мене вийшла, гарненька. І ще забула сказати, дівчатки, цей кетчуп треба. Так, у мене оце ось такий вроді. О, отаку беремо кетчуп. Ой. Ви знаєте, трошки навіть вже і сонечко вроді так вияснилося. Чуточку. В общем, і сюди ж я додала цього чайну ложку майонезу. Бо я не сказала і так. Так, ну отак от, небагато, я небагато кидаю. Хоча він у мене не гострий, ну але все одно. Це все за смаком. Зараз. Отако. Отако. Так. Тепер кладемо наш фарш сюди. Може, і багато ще й заколотила. Ну, зараз ми подивимося. І розподіляємо так. І ви знаєте, щоб <clears throat> воно було у вас кругом. І на крайках теж, щоб краї не позаверталися такі, щоб сухі не були. Отаку. Якщо у вас немає майонезу там чи це, нічого страшного, отаку розподілила. Ага, ще тут трошечки в мене залишилося. Ставимо сковорідочку, розігріваємо її. Я Інколи роблю на сухій, і <laughs> інколи зовсім трішки мажу цією олійкою. Сьогодні трошки налью, зовсім чуточку, щоб так підмастити тільки. О. Все. Зараз я ставлю. О, сюди, он, бачите, ще й не доложила. Ну, в мене трошки більше. В общем, якщо буде оце десь 300 грам, то це буде на дві. Ну, я не буду робити дві. Я його їм, коли воно гаряченьке, воно і холодне непогане, ну, ви самі розумієте, це так. Варіант сніданку. Нічого, що він у мене в обід. Ну, та й обіду так же само. Так, ставлю сковорідку і буду смажити. Ось так ось я налила олійки. Ну, небагато, дівчатка. Отак от розцей. Зараз воно в мене розігріється. В общем, ви повинні так брати, щоб на вашу сковорідочку, щоб ви могли покласти його. Класти ми будемо оцією стороною, де м'ясце, ну, де наш фарш. А потім я вам покажу, що далі будемо робити. Зараз розігріється сковорідочка, і я буду класти. Так, отак от нагрілася у нас сковорідочка. Беремо наш лавашик. І отак от, дівчатка, не бійтеся, воно не випаде. Як я ото тоді за торта показувала, чи те, я кажу, показувала, щоб боялася, щоб у мами не випали сливки, чи ті, кажу, білки, та я знаю, що вони не випадуть. Так, отак от ми ложимо його і смажимо. Смажити будемо на медленному огні, ну, я думаю, хвилин 8. Поки у нас смажиться лаваш на медленному вогні, я беру сиру 30 грам. Ну, можна 40, ну скільки у вас є. Так, натираємо на цю терку. А те на медленному вогні це. Його можна, якщо у вас немає лавашу, можна і тортілью купляти. Воно теж хорошо іде для цього. О. Ой, ви знаєте, на вулиці вітерець трошки <laughs> розігнав хоч оті хмари. Я думала, сьогодні він не закінчиться. Стіною, стіною. Так. Сир купила, якийсь написано красноградський. Ну, я його беру, він мені смачний. Ось такий він жовтенький. От, натерла його. Зараз я подивлюся, що тут у нас із цією. Ще не годиться. Ще. Уже я перевернула. Ось таке воно в мене вийшло. От. Перевертається звичайною лопаткою, так що, ну, без проблем. Так, тепер Зараз як піджариться, недовго, на тій стороні недовго, дівчатка, щоб воно в нас було гаряченьке. Його треба їсти, коли воно гаряче. Тоді воно смачне. Так, беремо такий огірочок. Ну, я один взяла, ви як захочете. Так, і ріжемо його так тоненько. Отако, це достатньо. Тоді синя цибулька. Ну, якщо немає, теж, ну, це все ж. Ви знаєте, раніше оця ялтинська було дуже, ну, один час було дуже багато, потім якось було тяжко її купити у нас. Зараз повно. І ви знаєте, я ще й подивилася, що ціна 32 гривні. Це я сьогодні купила ото дві цибулинки. Я навіть і не знаю, скільки вони заважили, якщо чесно, і викинула вже це. Ну, що обратила внимание, 32 гривні. Так, виклала його в тарілочку, ось такий він в мене вийшов. Ой, їзди туди-сюди. Так, взяла я ці із пекінської капусти один листочок. Мені ж там небагато треба, і теж його поріжу. Цибульку я порізала синеньку цими квадратиками. Пекінську капустку. То понятно, що в длину. От, а от цю огірочки отакими ось порізала. Так, зараз я вам покажу, як я буду його собирати. Так, поки воно гаряченьке, беремо. Отак, сипемо сирком. Можна було це зробити і на сковорідці. Ну, я ж вам казала, що я не дуже люблю, щоб те розтопло. То я так роблю. Вам можу посовітувати, щоб могли і так зробити, і туди посипати. Так, тоді беремо, ложимо цієї, господи, отаку цибульку. Так. Отак. Так, тепер огірочки. Так, тако. Ну, як захочете, може бути, це і помідори. Ну, це на смак. Мені захотілося щось огірка. І отак от капустки. Отак. І сюди можна ще полити кетчупом. Ну, я так роблю, того я вам так показую. Ви як хочете, можете майонез сюди, можете кетчуп, можете гірчицю. Ну, це все на смак. Так. І тоді ми його так от, де вона та лопатка?
Беремо цією лопаткою, так от трошки як придавлюємо. Так, трошки тут вроді й мазала, але трошечки як вроді як підсохло. Отак. О, перевернули. Хай воно так от, ну, хвилиночку так от полеже. От. Так. Можна брати, їсти. Так. Воно нічого не випадає, у вас нічого не те. Можна взяти, я зараз так і зроблю, розріжемо. До речі, дівчатка, сьогодні в місті іду, продає там чоловік на базарі у нас ножі. От. Я колись дуже-дуже давно брала, і вони в нього дійсно хороші. А це останнє время якось беру, ну якісь такі ножі, ну це. А сьогодні купила нового ножа. Ріже просто <laughs> чудово. <laughs> Так що тепер буду різати все. Так, ось все. Я його розрізала. Це я вам покажу, який він у розрізі. Ось дивіться. Чудово тримається все. Так, ну що, куштуємо? Це дуже смачно. Правда. Ніяких таких інгредієнтів. Може, як діткам, я помню, у нас, по-моєму, Настеньки я робила. Я їй робила без цибулі, потім робили ми з цибулею. Я вже забула кому. Може, і не Настеньки, може вже. Ну, не буду обманювати, але комусь робила з діток, то робила і з цибулею, і без. Ну, як оця от ялтинська, то її можна, бо вона солодка. Те. Так що я рекомендую, приготуйте. Ну, мені дуже смачно. Я думаю, вам сподобається. Гляньте, воно таке тримається все. І соковите, і гарний варіант сніданку. Так що, в общем, я голодна, пішла <laughs> обідати, вечеряти. От. А потім, не знаю, навірно, щось може на вулиці зробимо. Не знаю, подивлюся. В общем, для початку я їм, а там буде видно. Я вже Лайму відпустила. Вона біля мене броде. Дивіться, дівчатка, що я сьогодні вже. Я вже вистиралася, вже хазяйка. Та, дивіться, що купила сьогодні. Оце один цей корішок стоїть 15 гривень.
Тут їх три корішка. За 40 гривень мені жінка віддала. Так що я посажу. Це дуже гарно. Таке ніжне. От. Лайма он уже жде. Хочеться, мабуть, їй бублика. Зараз я її винесу. Взяла бублики. Ось уже смакує. Раз, раз. А вони такі, ви знаєте, вони дуже смачні, я їх і сама люблю. І Лайма любить. Ви знаєте, так акуратно вона завжди бере в нас. <laughs> Така добра, хороша собачка. Ну і діток дуже любить. Дуже. Отак. <laughs> Настеньку дуже любить. Вона ж з нею те, хватить, хватить. З нею гуляла, ж, яка вдома була. Все, і вона її <laughs> так <laughs> дружненько з нею. <laughs> Ну, любить. В общем, дітей вона любить. Хоч Настенька вже ж була величенька, але вона все одно. Сьогодні купила їй трошки смакоти <laughs> у цьому, зайшла в зоомагазин. І рижику, і їй. Люблю я їх дуже. <laughs> Ой. Та й вони нас люблять теж. Винесу сміття. А то його і небагато, але треба виносити. О, так що зараз піду, зараз вона поганяє, дам їй кашку, вон уже когось учуяла. <laughs> Моя охорона. Ну, така. Так вона вроді не цей, до нас вона добра і все, ну, як до хазяїв. А до чужих людей ні, якщо от в'язати так, то. <laughs> Ну, то так і воно должно бути. Да? Вона в нас умниця. Так. Ну, багатенько зробила, хоч і одна, а бігаю, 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 то те, то те роблю, і собі нахожу роботу. Та робота завжди є. Аби ще це була хороша погода, то я б вже була б на огороді. Я вже сьогодні утром кажу, уже туди-сюди будемо розробляти огород і будемо садити. Так що ось цей на днях достану картоплю та в ящички. Я хоч і не багато її сажаю, але все одно. Ну, трошки щось собі буде, щось, може, треба буде хлопцям викопати влітку та дати на ЗСУ. Ну, в общем, воно так здається, то туди, то сюди, та й роз'їдеться. Так, ну все. Хай вона тоді гуляє, я піду винесу сміття. От, о, уже лапою ззаді. О, дивіться. <laughs> Ззаду мене лапою трогає, щоб я її чухала. Так тебе ж уже чухали. <laughs> Оце отака у мене подружка. <laughs> Мені з ними не сумно теж. <laughs> Да, Лаймуська? Дивіться, яка вона красавиця в мене. Красунька. Ой, Ну що, на цій позитивній нотці ми з Лаймою сьогодні будемо говорити, що ми закінчуємо на сьогодні своє відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже вдячна тим, хто до мене прийшов новенький. Дивіться мене. Я думаю, що вам буде цікаво. Я стараюся. До завтра!